Щось у нас вже давненько не було збірок П К, і потрібно цю ситуацію виправляти. Але якщо чесно, збирати звичайний П К, ну, якось не цікаво. Тому саме сьогодні я приготував для вас бруталіті збірку П К, саме так я її назвав, і покажу свій спосіб збірки П К, а ви зможете написати, що я роблю недобре, адже я для вас покажу свій покроковий спосіб. Звісно, це не буде якимось повним гайдом чи інструкцією, але приблизно суть ви зрозумієте. А ви зможете написати, що я роблю недобре, а я сто відсотків щось зроблю недобре, і зможете розповісти у коментарях, як збираєте П К саме ви. Тому з вас вподобайка авансом, а я для вас готую цікаве відео. Давайте розпочинати. Що я взагалі маю на увазі під Brutality П К? Це така збірка, яка буде не подібна на більшість сучасних збірок. Адже те, що зараз люди збирають для себе, ну, якщо чесно, на мою думку особисто, просто, можливо, у мене такий смак, виглядає так, ніби це збирається для п'ятнадцятилітніх хлопців. Е, як би це так пояснити? Все якось задуже яскраво, задуже багато яскравих відтінків у збірках П К. Особисто для мене подобається все мінімалістичне. Тому сьогодні у нас буде не просто крутезна ігрова збірка, а у нас буде красива, крутезна ігрова збірка. Для того, щоб зібрати такий комп, потрібно, щоб все виглядало гармонійно. А як зробити так, щоб все виглядало гармонійно, ніби все один єдиний механізм? Тут потрібно брати все від одного бренду. У мене були вже деякі комплектуючі, деякі я попросив магазину Artline, щоб вони мені їх надали. Якби що, в магазину Artline ви можете купити абсолютно любі комп'ютерні комплектуючі і замовити готові збірки П К, вони у них реально круті і по доступних цінах. Посилання на комплектуючі їхні збірки залишу в описі для вас під відео, можете зайти і ознайомитись, а по промокоду Eliptoss п'ять для вас буде там хороша, приємна скидочка на всі ігрові збірки П К. Я попросив хлопців, щоб вони мені надали комплектуючі, яких не вистачало для моєї збірки під мою задумку, і здійснив свою таку давню мрію, я зібрав повноцінну таф збірку. І вона вийшла, на мою думку, просто фантастична. Тому давайте по порядку з основи беремо, знаєте, починаємо збирати П К. Що взагалі основа є П К, основа його вигляду? Звісно, це корпус. І для цього я вибрав корпус, форм-фактора якого що в мене не було на каналі, і я ще таких не бачу, але мені прям було дуже цікаво, як воно буде в нім виглядати. Тому я взяв ASUS TUF Gaming G T п'ятсот два. Він виглядає неймовірно. Одним з основних плюсів цього корпусу особисто для мене, крім його зовнішнього вигляду, це те, що бокові кришки можна знімати просто по нажаттю кнопки. Не потрібно нічого відкручувати, не потрібно нічого там робити лишнього. Нажав кнопочку, кришка знялась. Коли ти часто відкриваєш свою збірку, а повірте, я це роблю часто, це реально must-have, воно економить час і економить нерви, адже постійно шукати викрутку, щоб щось там зняти, ну, така собі ідея. Тому особисто для мене корпус як виглядає чудово, так і у практичному плані є просто неймовірним. Так як у нас це покрокова збірка П К, а не просто збірка П К, то я вам буду називати комплектуючі по порядку їх вставляння в корпус, а не по порядку їх, знаєте, значимості для збірки. У нас буде блок, який для цієї збірки Ну, лишнім його назвати язик не повертається. Він тут мега лишній. Звісно, збірочка у нас далеко не з самих дешевих. І ось такий R O G Thor Platinum два у даній збірці буде злегка виділятися. Але в одному з наступних відео ви зрозумієте, для чого я взяв саме цей блок. Наш П К чекає ну дуже цікавий експеримент, і я надіюсь, що він його переживе. Тому я вибрав саме один з найнадійніших блоків, який тільки можна взяти, з платиновим сертифікатом, і він має захищати нашу збірку наповну. Тому для початку, коли я збираю П К, я вставляю блок живлення, щоб потім не гратися, адже собі вставив конектор, вставив блочок, і він там собі стоїть, практично нічому не мішає, і потім збирати так простіше. Все, є у нас блок, стоїть він вже у корпусі, далі нам потрібна материнська плата. Я беру свою ASUS TUF Gaming B сімсот шістдесят Wi-Fi D чотири. D чотири в кінці означає, що хтось колись зажав гроші на версію з D D R п'ять. Не скажу, що я дуже сильно втратив у, скажімо так, у продуктивності. Але якби я зараз брав збірочку, я б взяв точно таку саму материнку, тільки без приставки D чотири і взяв би собі D D R п'ять. Просто на момент збірки свого П К, коли я ще купляв ту материнську плату, і вона була трішки дешевша, плюс D D R чотири було ну дуже сильно гарно дешевше від D D R п'ять. Зараз D D R чотири не те, щоб дуже сильно дешевше від D D R п'ять, ціни приблизно, ну все одно D D R п'ять дорожче, але не те, щоб дуже сильно. Коли я збирав, там різниця в ціні була практично два рази. Зараз D D R чотири коштує хороше в районі трьох з копійками тисяч гривень, D D R п'ять коштує в районі чотирьох з копійками тисяч гривень, тобто різниця в ціні приблизно тисяча гривень, що не є так багато. Плюс материночка коштує гривень на п'ятсот дорожче. Ну, півтора тисячі і ви на D D R п'ять, ну, погодьтеся, не так дорого, як могло би здаватися. У свій час в мене переплата була в районі трьох з копійками тисяч, і я вирішив, ну, що це того не варте. І не будемо відходити від теми оперативної пам'яті. Коли ми беремо материнку, нам потрібно відразу ставити в неї оперативну пам'ять. Я беру свою оперативочку Kingston Fury Renegade на тридцять два гігабайти з шістнадцятими таймінгами. Коротко про мою оперативну пам'ять. Якщо вам потрібна оперативочка, яка буде працювати у X M P і не більше, то це хороший варіант, адже X M P вона тримає дуже добре. Якщо ви захочете часом її розігнати, ні. Я пробував понизити таймінги хоча б на один. Якщо і система стартувала з підвищеним вольтажем, все одно не було стабільності роботи. Kingston вижили з цієї оперативки максимум. Тому якщо ви хочете розганяти свою оперативочку і вам цих шістнадцять таймінгів, а далі вони йдуть двадцять двадцять, буде мало, то краще подивіться в сторону якихось інших. Для мене X M P вистачає, вона працює на адекватній частоті, а саме три тисячі шістсот мегагерц і шістнадцять таймінги. Щось вище, якщо ви візьмете, ви дуже сильного приросту не отримаєте, а особливо ви його не отримаєте в парі з процесорами Intel. Тому давайте переходити до нього, і до цього всього чуда я беру собі тринадцять сімсот K. Пам'ятаю, як тільки я збирав свій П К, всі мені писали, для чого ти береш таку круту материнку до тринадцять п'ятсот, вона тут буде явно лишньою. Я ще тоді знав, що в мене рано чи пізно з'явиться тринадцять сімсот K і мені знадобиться хороша крута материнка, тому я тепер маю можливість вставити сюди тринадцять сімсот K. Якби я тоді зекономив на материнці, такої можливості зараз в мене би не було, просто материнка би не вивезла цей процесор.
Тому ми беремо, вставляємо в материнку відразу оперативку, ми вставляємо процесор і, звісно, нам потрібно відразу прикрутити кріплення до системи охолодження, щоб потім з цим всім не гратися на прикрученій материнці до корпуса. Для такого процесору нам потрібна ну дуже хороша водяночка. І дуже чудово, що у TUF Gaming така є, адже воно би виглядало некрасиво, якби ми взяли якусь іншу. Це у нас є TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Це є трьохсекційна водяночка. Якщо коротко, остудити тринадцять сімсот K, ну дуже сильно непроста задача. Мені сказали, що ця водянка має з цим легко справитися. А для того, щоб наша водяночка відводила тепло ефективно від нашого процесора, нам потрібна реально хороша термопаста. Мені порекомендували новинку від компанії R O G, це є R O G R G нуль сім. Кажуть, що ця термопаста має відвести спокійно наш тринадцять сімсот K в парі з такою водяночкою. Вона має тут почувати себе, як то кажеться, як риба в воді. Перевіримо. Тому термопасту ми наносимо відразу, щоб також потім це не робити на материнці, яка вже стоїть на корпусі, адже термопаста це не водичка, вона з вам не стече. Ви її собі розмастили, як вам зручно. Особисто я роблю пару капельок, аж так сильно нічого не розмащую, і воно в мене працює все завжди нормально. Потім собі притиснули баштою чи вашою водянкою, і воно мало би відводити тепло нормально. І головне, що потрібно пам'ятати, не завжди багато є добре, у випадку термопасти це є прям основа. Даємо її в міру, не переборщуємо, адже потім можете зробити собі тільки гірше. В міру термопасти, якщо побачите, що температури часом у вас якимось чудом стали високі, просто її чуть-чуть потім додасте. Але в жодному разі не давайте дуже багато термопасти, адже ви потім її притиснете або водянкою, або вашою баштою, і ну, не дуже приємна картина буде у вас на сокеті. І плюс тепло буде відводитися так собі. Тому термопасти трішки жаліємо, якби що, потім можна буде додати. Забагато не потрібно. Все, наша основа готова. У нас тепер є материнка зі вставленим процесором, з намащеною термопастою, з вставленою оперативкою і з прикрученим кріпленням водянки. Все, вставляємо материнку, прикручуємо її і, звісно, не забуваємо про наші ес ес ді-шки. Плюс цієї материнки в тому, що тут можна встановити цілих три штуки, плюс радіатор йдуть в комплекті. Я вже вирішив не показувати свої ес ес ді-шки, вони у мене там стоять під радіаторами. Я не хочу, щоб у мене ці термопрокладочки, які йдуть також в комплекті, скажімо так, втратили свою форму, я їх вирішив не знімати, адже вони злегка прилипають до ес ес ді-шок, і коли ви їх знімаєте і вставляєте назад, вони вже потім не мають прям такої гладесенької форми, тому я вирішив їх не показувати. А ви не забудьте встановити спочатку ес ес ді-шки, щоб потім це також не робити на корпусі, адже все це зробити на столі набагато простіше. Далі нам потрібно встановити систему охолодження. Для того, щоб це було максимально зручно, ми беремо нашу водяночку і прикручуємо вертушки на столі. Не потрібно це потім робити також на прикрученій водянці до корпуса. Ми беремо, прикручуємо вертушки собі на столі і обов'язково дивимося, з якого боку ми будемо ховати наші кабеля. Подивіться, в який бік будуть відходити кабеля від вертушок з водянки, і у той бік їх прикрутіть. Адже є такі нюанси, які стаються з кожним, і у мене в цій збірці це також сталося, <laughs> я не подивився, забув.
І водяночка наша стала гарно, але кабеля були не з того боку. І мені прийшлося ці вертушки перекручувати, щоб потім стали вони в правильний бік і щоб тих кабелів аж так сильно видно не було. Тому відразу дивимось, куди будуть відходити наші кабеля. І тоді вже аж можна прикручувати водяночку. Все, водянка у нас на корпусі, і далі діло за малим, як то кажеться, нам потрібно прикрутити нашу помпу до нашого сокета. Робиться це максимально просто, нічого тут страшного нема, просто берете шайбочки з комплекту, накручуєте їх на сокет, і наша помпа стоїть на процесорі і жодних проблем. І як бачите, процес встановлення водянки є ну дуже простим і немає нічого такого страшного, як це люди іноді описують. І ще один плюс водяночки особисто для мене — це те, що не потрібно її знімати під час перевозки П К. Коли в мене ще стояло повітряне охолодження, а воно в мене було дуже велике, важке, то я коли перевозив свій П К, завжди його знімав, адже я боявся, що воно мені просто виломить сокет. А от тепер нічого знімати не потрібно, адже сама помпа аж так нічого не важить, а водянка ну дуже міцно прикріплена до корпуса і там аж такого нічого статись не повинно. І це також дуже хороший плюс, адже не потрібно знімати охолодження з процесора, щоб його кудись перевести. А от відеокарту я би рекомендував завжди знімати, якщо ви кудись переїздите. До відеокарти ми прийдемо злегка пізніше. На даний момент нам потрібно вставити всі кабеля від корпуса і від вертушок нашої водяночки, і від блока живлення в нашу материнку. Це все потрібно робити по інструкції, якщо ви ніколи не робили цього, це максимально просто, практично максимально просто, аж так дуже там важко, нічого нема. Там практично всі кріплення різні і нічого ви там аж так сильно не поплутаєте, тому також нема за що переживати. Якби що, то потім можете пошукати інформацію в інструкції чи в інтернеті, там процес не є якимось дуже сильно складним. Тому під'єднуємо відразу всі наші кабеля, а саме кабель від процесора, кабель від материнської плати, і відразу собі виводимо кабель для відеокарти, щоб потім також з ним не було проблем його виведення, хоча там нічого аж такого складного не буде, але це все простіше зробити, поки відеокарта не стоїть в корпусі. Також під'єднуємо провода від корпусу з підсвіткою, кнопкою увімкнення, кнопкою перезавантаження і тому подібне, там вихід на аудіо, навіть Type-C і тому подібні речі, ю ес бі-шки. Це все під'єднуємо, також там всі виходи різні, не поплутайте. Можливо, будуть злегка проблеми з кнопкою ввімкнення, але якщо розібратися, там також нічого складного нема, там все детально і чітко підписано. Ну, попутати дуже і дуже важко. І я ще додатково встановив на наш корпус три вертушки, дві на вдув знизу і одну на видув зверху. Щоб, знаєте, так було похолодніше. Обов'язково таке також потрібно робити. Вертушки повинні бути на вдув і на видув обов'язково. І в принципі все, наш П К навіть в даний момент може працювати, адже у нас версія тринадцять сімсот K, це є з інтегрованою графікою і можна його навіть вмикати. Але, ну, куди ж такий П К без відеокарти? І звісно, знову ж таки у нас тут TUF Gaming. Почаюсь. Це є R T X сорок сімдесят Super. Це є дуже крута відеокарта, якою вже користуюсь більше двох місяців. У нас тут дванадцять гігабайт відеопам'яті G D D R шість X, A M D десь плачуть. Звісно, ми плачемо від дванадцяти гігабайт, але таке життя. Вже дуже сильно чекаємо відеокарт нового покоління, а саме якогось п'ятдесят шістдесят і п'ятдесят сімдесят. Надіємось, там буде щось поцікавіше, але судячи з левів, нічого хорошого ми там чекати не повинні, як мінімум у версії п'ятдесят шістдесят. Ну, побачимо, дуже чекаю.
І така відеокарта, ну, для нашої збірочки буде чудово під два ка, полетить гарно, красиво. Тому така відеокарта прям по дизайну нам залітає неймовірно, і по продуктивності також з нею жодних проблем. Така відеокарточка для два ка з головою, з ді ел ес ес вистачить, жодних і жодних проблем. Також з цією відеокартою у нас йде тримач у комплекті. Його нюанс в тому для даного корпусу, що він злегка закороткий, і я встановив його на наш кулер. Кулер у нас міцний, він не прогнеться, тому з цим також жодних проблем не буде. Але варто це врахувати, що така відеокарточка рекомендовано би була на тримачі. Хоча вона має таку вагу, що можна і без, але бажано з. І все, залишилось тільки зняти плівки. Погодьтеся, збірочка виглядає прям так стримано, і нічого в ній такого викликаючого нема, і плюс все максимально лаконічно і красиво. Для того, щоб це все світилося в одних тонах, вам потрібно скачати Armoury Crate. Боже, скільки болів в цій назві. Ну, у кого є ця програмка, той знає, про що я. І ви там собі ставите ефект, який ви хочете. Я забороняю в даній збірці використовувати щось крім білого пресету. Жодних кольорових відтінків і не дай Боже ар джі бі. Якщо ви таке зробите, я попрошу вас відписатися від даного каналу. А якщо ви проти такого, то обов'язково підписуйтесь, не забувайте за це. І ставте вподобайку, якщо ви ще до цього часу чомусь не поставили. І плюс в тому, що воно все йде від одного бренду, і воно все дуже просто і дуже легко синхронізується. І ось таку красу налаштувати максимально просто. Ну і все, залишилось тільки написати вам у коментарях, чи вийшло красиво. А ми переходимо до тесту в іграх. Але перед тестом ігор я ще хотів нагадати за температури процесора. Мені, як прислали цю термопасту, ну, я думав, що буде все просто нормально. Коли ця термопаста в парі з цією водянкою у АІДі шістдесят чотири після трьох хвилин тесту показала мені сімдесят три сімдесят чотири градуси, тринадцять сімсот кей. Звісно, шуму було ну дуже багато. Можна було отримати більші температури при меншому рівні шуму. Або отримати менші температури при ще більшому рівні шуму. При помірному режимі воно шумить достатньо голосно, коли сам йде стрес-тест і процесор завантажень на, на сотню. У іграх ситуація достатньо така адекватна. Але це прям гідний результат. Ну погодьтеся, сімдесят три сімдесят чотири градуси після трьох з копійками хвилин стрес-тесту. тринадцять сімсот кей. Особисто, якби я використовував дану таку конфігурацію на прямо постійно, я би виставив, щоб процесор грівся до вісімдесяти п'яти градусів і зменшив так шум на відсотків десять-п'ятнадцять, і тоді прям буде ну, дуже сильно комфортно. Але коли ви просто граєте на вашому П К, чи просто працюєте, чи просто там сидите в інтернеті, Ну, завантажити тринадцять сімсот K на сто відсотків — це щось з світу фантастики. І у таких режимах, коли він там собі працює на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків, шум є достатньо адекватним і не скажемо, що він дуже сильно відволікав. Звісно, це все можна ще собі кривими поправити і налаштувати все під себе. З даною водяночкою це не буде якоюсь дуже великою проблемою. А ми переходимо ось тепер до тесту в іграх. Розпочнемо наше тестування з Кіберпанку. Всі ігри тестуємо у Quad H D розширенні, тобто два ка. І тут ми бачимо, що у нас середній F P S від дев'яноста до ста. І відразу прошу звернути вашу увагу на температури. У нас що тут процесор гріється до шістдесяти градусів, що відеокарта. Часами температура процесора стає більше шістдесяти, але не більше сімдесяти градусів. І не забуваємо, що тут у нас нормально так температуру у корпусі прогріває відеокарта. Тому, коли у стрес-тесті у нас було сімдесят три сімдесят чотири градуси, то було нормально, адже відеокарта тоді практично не працювала. Тут у нас працює і відеокарта, і процесор, тому температури процесора можуть бути злегка вищі. Але в загальному шістдесят градусів що відеокарти, що процесора у кіберпанку на трасуванні променів повний газ є доволі і доволі хороший показник у Quad H D розширенні. Звісно, тут у нас задіяні всі технології Nvidia для покращення F P S, але в загальному картинка дуже приємна і дуже гарно це все відчувається. Далі у нас на тестуванні кей ес два, роздільна здатність знову Quad H D, максимальне налаштування графіки, і тут у нас від двохсот двадцяти практично до трьохсот F P S на максимальних налаштуваннях графіки. Я тестив різні налаштування графіки, і можна зовсім трішечки їх понизити, картинка взагалі не погіршиться і отримати далеко за триста, і наш П К з цим з легкістю справиться у два ка розширенні. На такій збірці можна з легкістю йти у чотири ка і двісті сорок герц, звісно, не на максималочках, але можна, тому також тут жодних проблем нема. І як бачимо, з температурами тут у нас також жодних проблем нема. Що є взагалі дивним, адже грати на тринадцять сімсот K при шістдесяти градусах, ну чудо якесь, по-іншому не скажеш. Їдемо далі. Alan Wake два. Всі налаштування викручені на максимум. D L S S на якість, фрейм-генератор також увімкнено. Ну і хороший рівень продуктивності нам забезпечений і тут. Від сімдесяти до сімдесяти п'яти F P S у даній грі є хорошим і хорошим показником. Ще зовсім недавно ця гра не працювала нормально ніде. Зараз на відеокарті середнього цінового сегменту вона йде доволі і доволі непогано. Ну як доволі непогано? Звісно, з технологіями, але сімдесят плюс F P S ми тут можемо отримати. Якщо трішечки зменшити налаштування графіки, наприклад, променів, то можна і без фрейм-генератора тут отримати далеко за сімдесят F P S, що є доволі приємно. Тому знову ж таки не зупиняємось і вмикаємо наступну гру. Horizon Zero Dawn. Тут ми також вмикаємо D L S S на якість і отримуємо на ультрах, на максимальних налаштуваннях графіки більше ста шістдесяти F P S, навіть більше ста сімдесяти F P S. Звісно, тут вже можна вимкнути D L S S, але я вам вирішив показати, як буде це все працювати, коли у вас є вімкнений D L S S, щоб ви розуміли запас цієї продуктивності на майбутнє. Також ви можете спостерігати за температурами вже під час дуже довгого тесту, адже я вже тестую цей П К більше години.
І він так гарно всередині прогрівся, але все одно наші температури не виходять за межі норми. Forza Horizon п'ять, також екстрім налаштування графіки з всіма променями і тому подібними речами, без ді ел ес ес і фрейм-генераторів, це є така чиста нативна графіка, і у нас тут більше ста еф пі ес. Також варто врахувати, що ці показники у нас йдуть з записом екрану. Як не крути, які б у нас там не були круті відеокарти, які б у нас там не були круті процесори, чуть-чуть та й запис та й продуктивності забирає, там можна легко ще сюди додавати два-п'ять відсотків до продуктивності загальної системи. Тобто, якщо у нас тут сто, то скоріше всього без запису, ну, в принципі, я знаю, бо без запису тут би було у нас в районі ста дев'яти — ста десяти еф пі ес. І з записом сто — сто п'ять еф пі ес ми отримуємо. Тому, знову ж таки, показники чудові. На даний момент нема такої гри, яка, як мінімум, без ді ел ес ес на якість не могла би працювати на даній системі просто ідеально. Ну і все. Ось така збірочка, ось такі результати. На мою думку, вийшло, ну прям дуже красиво. Що би я поміняв в цій збірці? Ну, напевно, для такого процесора здалась би якась відеокарта рівня сорок сімдесят Ti Super. Нарешті у мене на каналі сталося таке, що в мене відеокарти не вистачає для процесора, а не процесора для відеокарти. Ну і плюс сорок сімдесят Ti Super буде злегка більше від нашої сорок сімдесят Super, і вона би тут ще виглядала брутальніше і солідніше. Але тепер з даною збіркою у нас просто неймовірне місце для апгрейду відеокарт. Я тепер нарешті зможу протестити якусь ар ті екс сорок дев'яносто. Звісно, блочок здалось би вже взяти якийсь на кіловат, адже цей блок не про сорок дев'яносто, він про надійність. А якби я хотів собі взяти сорок дев'яносто на тест, напевно, прийшло б взяти вже якийсь кіловатник, скоріше всього. Хоча з даним блоком воно також мало би працювати, його мало би впритик вистачити. Але краще би тут взяти, ну, наприклад, таку саму версію, ну, для сорок дев'яносто вже можна точно брати собі такий блок на кіловат. А ось даного блоку, ну, наприклад, до сорок вісімдесят Super було би достатньо. Але от для сорок дев'яносто вже потрібно обов'язково вже брати ось такі блоки з платиновими сертифікатами. Щось типу кіловата чи кіловата двісті. І буде прям надійненько. І на цьому у нас на сьогодні все. Особисто я збірочкою задоволений, ну просто на всі сто п'ять відсотків. А як вона вам, напишіть про це у коментарях. І знову не забувайте про вподобайки, якщо ви ще до цього моменту її не поставили вже третій раз, нагадую. Дякую вам за перегляд. Щасливо!